Вранці російські військові обстріляли будинки в одному з районів Херсона. Володимир показує своє житло та говорить, йому ще пощастило, адже сусідній будинок розтрощило вщент.
Вот это все разнесло полностью, все стекла вон они валяются. Там в середине обвалилось прямо на унитаз, на ванну все упало, раз это самое. И свистело, такие взрывы были ужасные.
Під обстріл потрапив багатоквартирний будинок по вулиці Перекопській. Голова ОСББ Надія Косторна говорить, постраждало 95% квартир.
Это в основном однокомнатные, двухкомнатные квартиры. Они все пострадали, у них полностью все повылетало. А балконы это трехкомнатные. Погиб один человек, молодой парень. Был на балконе, его убило осколком.
У Херсонському обласному центрі екстреної медичної допомоги розказали, що зранку було кілька викликів, пов'язаних із травмуванням людей через обстріли. Важких поранень немає. Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що вночі надходили повідомлення про обстріли, але за медичною допомогою ніхто не звернувся.
Приблизно о 7:10 ранку був приліт снаряду, попередньо мінометного, в житловий будинок. Пошкоджено дах будинку і трапилось займання. Тому на місці працює зараз ДСНС, травмованих немає. О 12:01 по вулиці Бериславське шосе попадання було в магістральний газопровід. І у нас є, на жаль, один загиблий.
Станом на 15 годину 22 листопада було 12 влучань у будівлі. Відомо про загибель трьох херсонців. Кількість травмованих уточнюється. За інформацією, яка є у Галини Лугової, вночі російський снаряд також влучив в один із будинків Корабельного району. Звідти медики забрали літню жінку з тілесними ушкодженнями. Олена Сумська, Аліна Мокляк, Ігор Петченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.